Завдяки небайдужості учнів, батьків та вчителів Кременчуцького ліцею номер шість «Правобережний» вдалося зібрати необхідну суму для закупівлі обладнання одному з підрозділів Збройних сил України. Сьогодні усе необхідне було передано нашим захисникам.
Сьогодні від нашого колективу учительського, учнівського, батьківського, нашого колективу Кременчуцького ліцею номер шість хочемо передати сто п'ятдесят третій бригаді такі ось подарунки.
Постійно долучаємось до подібних заходів, постійно ініціюємо майстер-класи, завдяки яким ми можемо збирати кошти для таких подарунків. Ми постійно агітуємо, щоб наші учні збирали кошти та допомагали нашим військовим.
До гуманітарної допомоги військовим, яку зібрали у ліцеї, увійшли не лише технічні засоби, а й солодкі подарунки.
Сьогодні разом з школою ми підготували смаколики, дітки підготували малюнки, і також ми підготували з технічної сторони дизельні обігрівачі і два бензинові генератори потужністю півтора кіловата та мастило до них.
Відтепер таке підсилення допоможе нашим захисникам більш якісно та професійно виконувати бойові завдання із захисту нашої країни.
Велика подяка колективу, педагогічному колективу та учнівському колективу ліцею номер шість за дану, за надану допомогу, а також особисто Мартиненку Олександру за надану техніку від мене особисто і хлопців моєї сто п'ятдесят третьої бригади.
Берімо приклад з юних волонтерів та по можливості долучаємось до зборів, аби підтримати наші Збройні сили. Адже саме вони захищають нас з вами від ворога. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.